Брут! Я тебе потеряв уже. Так, що там по відстані у нас?
Задачу поставили таку: зайняти перехрестя посадок і тримати там оборону. Тобто наша задача була окопатися, от, розставити вогневі точки, от, і не допускати противника по нашому напрямку. Найбільші труднощі це було географія місцевості, тобто це посадки і ґрунт. Ґрунт такий, наче з бетона. Тобто ми зайшли на, скажімо так, майже голі участки. Тобто там щось вже було викопано, але це було дуже несерйозно. Плюс пристрілялись дуже швидко, попадали прям точечно в одиночні окопи. Тобто, але при цьому хлопці-герої втримались, не відходили, тримали бій. От. Але трьохсотих у нас багато.
Голову їм поправ!
Ми евакуйовували нашого по позивний «Пасат». Тобто він отримав тяжке поранення голови, осколок залетів йому під око, тобто як уже внаслідок чого він його втратив. От, поранення осколкове шиї. От, і на одній з прольотів посадки, ну, там десь до точки Івака, яку вже ми приділили ближче, тому що на кілометр ми б його не донесли.
Надо, давай, надо!
Тому було прийнято рішення евакуацію перенести майже під точку зіткнення з противником.
Ось давай сюда! Занось, занось, голова, голова!
От, і противник, напевне ж, вичисляв наші рухи, і він, FPV-шка догнала мене якраз на цьому просвіті в посадці.
Док, визивай, визивай, евак, радійки, де вони на? Артій, не летять! FPV! Все, пацаны, по ушам.
В результаті я відділився просто розривом барабанної перетинки. В подальшому зараз відправляють в Київ на операцію по шиттю барабанної перетинки, щоб врятувати частину слуха. У мене було тяжче поранення на лівому усі, я зараз на нього не чую. От, постарались так, щоб і на другому усі також було схоже.
FPV. Бля, не чую ніхуя.
Спочатку намагались продавити нас піхотою. Тобто піхота заходила мелкими групами, піхота получала під.
Сука, нахуй! Я вам, сука, блядь, покажу, нахуй.
За що того, що посадки дуже густі, там в основному орієнтувались по звуку, де ми чуємо під. От, якщо був візуальний контакт, то, соответственно, теж туди навалювали.
Постріл!
От, задача, як я розумію, продавити наші посадки, вийти на нашу логістику, відрізати, от, ну і далі займати наступні посадки, які були за нами. Вони не давили прям масою, але давили кількістю в плані частотою появлення піхоти.
Идите нахуй, пидасы, блядь!
От, 300 кричали просто лежачи в посадці, медевака в них не було взагалі ніякого. От, навіть не вносили в план штурма таке поняття, як взагалі евакуація. По довідкам аеророзвідки їх висаджували за 11 кілометрів від наших позицій. Цю всю відстань вони долали пішки. Соответственно, вступали в бій вони вже, скажімо так, змучені. От, вони не вважають їх, не рахують ні за людей, ні за кого. Це просто для них очередні фамілії з пушечне м'ясо. В бій вони йшли один автомат Калашникова і 4 магазини. Відбили штурм. От, і видно, один оцей же уцілівший, який залишився зі своєї групи, розрядив свою зброю, поклав автомат, поклав магазини, сказав, що він здається.
Вони прийняв.
Предупреждаю сразу, рыпнешься, блядь, завалю сразу.
Сигарету могу достать?
Можешь достать сигареты аккуратно.
Там вот ничего у меня нет, кроме сигарет.
А в тебе є?
Сразу, может, проверишь все.
Давай, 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 давай. Давай, ничего страшного.
Не переживай, хотіли вбити, вбили.
Да. Да.
Мы, блядь, не, мы, сука, не вы, на звери.
У нас такие командиры.
Когда вы пришли в Украину, вы убили мою девушку. Ваша армия, не Путин, не ваши командиры.
А це каска, чия ти кажеш?
Ваши люди.
Моя.
Він, от это вот, на, забери, друже. Я сюди не хочу. Так.
Тримай.
Це В вешний, да?
Документи.
Ти, шторм-V, В.
Він представився, що він шторм-V, тобто це їхні заключені, їм запропонували, що він піде на війну, йому цей срок скостять. Тобто він може повернутися назад, мало того, що без тюремного сроку, да ще якимось їхнім типу героєм.
Вперед идти?
Руки закинемо, ми ще.
Да, вперед иди.
Іди за ним. Ні, іди спереді, я ззаді.
Не спеши, не спеши, не спеши.
Прямо, да?
Стоп, присел, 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 я сказал. Присел, не шевелишься.
Газ. Газ, газ.
Газ, давай, пойдем, пойдем, пойдем. Пошел. Пошел. А что, ты наш язык вообще не понимаешь?
Слова знают значение.
Язык, сука, не понимаете, лезете на. Ну, это тебе бонус плюс на барабане, что ты оружие сложил.
Не признали, я сидел, думал, как сказать.
Давай, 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 не разворачивайся, давай.
Да.
Блиндаж заходи. Ми завели вже більш безпечне місце, де ми змогли допросити його, щоб він розказав план дій його командування, що він міг знати. 4 группы, то есть 20 человек.
Да. Одна группа подай, принеси, там инвалида и деды.
Вот, давай.
Сколько вы за сегодня потеряли приблизительно людей?
Они, вот сказал он, чеченец это был какой-то, он сказал, что пули или как так позывной, у них из 17 человек четверо их выжило.
От, забрали в нього його документи, особистий жетон, забрали зброю. От, він все, що зміг, розказав, і ми, в принципі, не чіпаючи його взагалі, відвели його на евак, там, де забрали наші хлопці вже його по цепочці далі передавати. Присаживайся. Давай, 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 падай, падай на копыта. Там уже с тобой будут в обменном фонде разговаривать там в этом. У нас люди нормальные, по-человечески относятся.
Мне кажется, везде, кроме России, нормально.
Вы пришли сюда, спрашивается, нахуя мне сейчас воевать, когда у меня сын растет без отца. Где срок отбывал? В каком городе?
Рыбинск, Ярославская область.
Ярославская область. И сколько тебе оставалось до конца?
4,8.
Лучше посидел бы. Були у них старші груп, типу, які керували. Тобто вони там первоходи по зоновським поняттям, а старші групи – це той, хто вже на зону потрапив другий раз. Тобто такий, типу, ветеран тюремних військ, скажімо так.
Що вообще кажуть?
Что вам говорят?
Стреляйте, накидывайте, они испугаются, отойдут, проходите дальше. А дальше за вас подменят. И по 4 магазина просто, ну, при неприцельной стрельбе ничему не учили, говорят, стреляйте просто.
Ну, блядь, ти з зони прийшов, ти що хотів?
А?
Ты пришел из зоны, на что ты рассчитывал?
Ти з зони прийшов, ти що хотів бути?
Я рассчитывал затрехсотиться и домой попасть.
Умілим стрілком? Так що не вийшло?
Что у тебя не вышло?
Не за дело.
<laughs> Чуешь, я долго буду переводчиком работать. Повернутися назад вони можуть тільки або 200-ми, або тяжкими 300. А тяжкі 300 – це підрозуміває відрив кінцівки або таке поранення, при якому людина не може функціонувати в принципі взагалі. Тобто такі там якісь легкі кульові або якісь там легкі осколки, у них це не вважається за поранення взагалі.
Після того, як власне в Києві пройдуть операцію, реабілітація, подальші плани?
Та подальші плани одні – повернення до себе в підрозділ, до своїх хлопців і будемо очікувати, які задачі нам будуть ставити в дальнішому наші командири. Повернутися до хлопців обов'язково.